Слава Україні! Розпочалася чотириста сорок перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав двадцять три ракетних та сорок три авіаційних удари, здійснив дев'яносто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Для ракетних ударів ворог використав ракети різних типів, більшу їх частину було знищено нашими захисниками. Та, на жаль, маємо і влучання. Зокрема, п'ять ракет С триста по містах Куп'янськ, Слов'янськ, Краматорськ і Костянтинівка. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог продовжує тактику терору. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник з артилерії обстріляв населені пункти Гоптівка, Варварівка, Бугруватка, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Тихе, Мала Вовча, Бударки, Землянки, Вільхуватка, Дворічанське та Хатнє на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник намагався покращити тактичне положення, вів наступальні дії поблизу населених пунктів Масютівка та Стельмахівка. Успіху не мав. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Кіндрашівка, Лиман Перший, Табаївка Харківської області.